Такі моменти стосовно того, як вибирати швидко. Ну, от, припустимо, це моменти, які можуть знадобитися вам при моделюванні. Коли ви починаєте працювати там з будь-чим, з кубиком, ну, з сіткою, да, у вас часто встає питання, а як же ж вибирати? От як вибирати елементи? У нас є три рівня підрозділу форми: точки, ребра і полігони. І ми можемо вибирати їх достатньо швидко. От, припустимо, коли об'єкт достатньо простий, це, ну, скажімо так, не складно. Давайте я ускладню цей об'єкт, додам більше полігонів на ньому. І от тут уже встає питання, а як вибирати швидко? У нас є декілька способів вибирати групи полігонів. Ви можете обводити їх от, за допомогою лассо, але це не завжди е, буває зручним. Ви можете поставити от у Front View, е, включити прозорість і вибрати оці полігони за допомогою лассо. І у вас всі полігони будуть вибрані. Ну, теж достатньо громоздко. Простіше вибирати, затиснувши Alt і клікнувши лівою кнопкою миші. Ви зразу будете мати е, кольцо. Причому, якщо ви клікнете ближче до цього ребра, ви пустите його так. Якщо клікнете до цього ребра, пустите так. Якщо у вас є вибір і вам треба додати до цієї групи вибору, то треба затискати Alt-Shift, припустимо. Час раз, і у вас до цієї, до, до цієї групи вибору, бачите, додається ще одна група. Тобто ми можемо з вами вибирати. Якщо вам треба, припустимо, вибрати ось цю штуку, а потім цю, ви можете затиснути Ctrl, дивіться, раз. Тобто от ви вибрали полігон, Ctrl затискаєте, клікнули по полігону тут, і у вас вибереться. От вибрали полігон, Ctrl затискаєте, і у вас буде, ви зрозуміли, тобто можна швидко вибирати лупи. Окрім того, дивіться, як ще можна вибирати. Вибрали один полігон, натиснули Shift-G і е, Shift-G, е, SELECT SІMILAR і вибираєте Areal, Polygon Size, Perimeter Normal, Coplanar, Coplanar. Раз, і у вас вся сторона вибралась. Тобто полігони, які копланарні цьому полігону. Coplanar — це значить, ну, сопланарні. Планарність — це, коротше, їх розташування в просторі. Тобто всі полігони, які у вас будуть coplanar, вони виберуться. Shift-G, Coplanar, Flat, Smooth. Ну, тут, коротше, все вибереться. Тобто є різні типи А, є різні способи вибрати швидко групи полігонів. От такий невеличкий якби лайфхак, лайфхак, який може знадобитися. Те ж саме діється із, дивіться, із ребрами. Ребра теж ми можемо вибирати за допомогою, дивіться, я Alt натискаю, у мене вибралось ребро. Shift-Alt, в мене ще група ребер вибралася. Shift-Alt, Shift-Alt. Швидко вибираються групи ребер. Shift-Alt, оп, ще група ребер вибралась. Бачите, я можу досить швидко вибирати групи ребер на цій поверхні. Окрім того, теж можна вибрати одне ребро, натиснути Shift-G, SELECT SІMILAR, SIMILAR і, припустимо, дивіться, от які тут варіанти є. Shift-G, Lathe. Ну, вибереться, всі ребра виберуться, тому що вони однакової довжини тут абсолютно. Shift-G, Direction. Бачите, виберуться всі групи ребер, які, коротше, у вас по, ну, Direction, направлення. Тобто всі, які по Y йдуть, бачите, вони і виберуться. Shift-G, Amount of Areas, ну, теж тут всі. Тобто тут від поверхні Face Angles, всі вибралися. А ну, давайте ще G. Face Angles. Ні, бачите, о, Norm. Norm, бачите, Face Angles по углам. Тобто можна швидко вибрати всі е, кутові е, ребра. Е, давайте ще перевіримо, да? Е, все ж таки ось це перевіримо. Ну, тут все вибирається. G, Crease, G, Bevel, теж все вибереться. Seam. Ну, це та по швам, якщо шви включені. Sharpness теж тут однакове. Тобто достатньо, е, скажімо так, от Face Angles — це одна з самих таких класних штук. Причому вона настраюється, можна, дивіться, можна підвищувати рівень. Ну, і на складних формах це буде працювати. На складних формах це буде працювати. Досить зручний інструмент, який дозволяє потім до цих ем, ребер при, ну, застосувати, припустимо, якийсь, ну, от Bevel я застосовую. І можу навіть хай полігональний кубик е, ну, скруглити. Якщо нам треба зробити інверсію вибора, от у нас є вибір, якщо ми натиснемо контрол І, буде інверсія, бачите? Інверсія вибору. І ми зможемо з вами І ми зможемо з вами про, ну, проводити операції з цими групами полігонів, припустимо. Можна робити дуже багато яких цікавих речей, бачите? <laughs> Бачите, яка складна комбінована форма виходить. Складна комбінована форма. Якщо ми на цю складну комбіновану форму, е, у нас є модифікатори. Модифікатори, припустимо, знаходяться ось тут. Ну, от вони, ключик отакий, modifiers. Е, модифікатори розділяються на декілька груп. Е, одна з самих таких необхідних для нас — це група модифікаторів генерація, Generate. Тут є модифікатор Subdivide Surface, який робить з оцієї low-полігональної форми, робить з неї, бачите, високополігональну форму. Можемо сразу поставити на е, третій рівень. І все би прикольно, але не подобається те, що, бачите, він сильно якби згладжує форму. Це не завжди нам якби до вподоби. Ми можемо вибрати одне ребро, натиснути Shift-G, е, натиснути Face Angles, бачите, і у нас будуть появлятися оці ребра. Якщо ми будемо піднімати значення, бачите, у нас виберуться куча оцяких от ребер. Ми можемо вибрати групи оцих ребер. Тепер ми натискаємо Shift-E і дивіться, що я роблю. Я беру і загострюю ці грані, бачите? Вони у мене стають більш, більш грановитими, більш строгими. От. От, вони стали більш строгими. От вам приклад того, як це працює. Ну, тут є ще певні бока. Давайте повернемося трішечки назад, наприклад, сюди. А, і спробуємо трішечки устранити ці бока, що вони мені не подобаються. Спробуємо ці, коротше, виділені моменти зменшити. Коли ми будемо натискати Scale, от вони, вони можуть зменшуватися. Давайте от ми їх зменшимо чуть-чуть, потім знову Extrude along Normals, потім знову Inset.
І потім знову Extrude Along Normals. Вот. Виглядає красивіше у нас. Тут акуратніше фасочки, ну, виглядає рівніше. Тепер можемо повторити цей момент. Вибрали одне ребро, Shift-G, Face Angles. Бачите, у нас вибрані одразу групи, Shift-E. І ми можемо, бачите, з вами, залишає, ми залишаємо з вами форму, ми залишаємо високу кількість полігонів, але при цьому ми деякі ребра, бачите, ми їх загострюємо. Загострили. Edge Bevel Weight. Добавимо Bevel. Додамо. Давайте на один. Додамо модифікатор Bevel. От він тут. От ми його додали. І в вкладочці Shading включимо Hidden Normals. От. Дивіться, яка класна у нас виходить цікава, класна форма. Високотехнологічна. Така навіть, хоча при цьому це лоу-полігональний об'єкт. Тобто, насправді сітка тут тільки, якщо я включу сітку, ось дивіться, я включаю wireframe. Час. Ну тут ні. Ні, тут сіточка так нормально не працює. Чому? Зараз, сорян. Щас я зроблю. Ні, і тут, да, сіточка, щас. Во. Во, оцю штуку під низ поставив, все. Бачите, от така у нас з вами сіточка. Насправді. Тобто це лоу-полігональний об'єкт.